Доброго дня, мої дорогі гості каналу. Мене звати Лариса, я практикуючий таролог. І з сьогоднішнього дня я починаю вести свій YouTube канал «Світ Таро українською». Розпочнемо ми з того, що я буду викладати сюди невеличкі ролики, де буду розповідати вам карту дня і показувати карту дня для кожного знаку зодіака окремо. Сьогодні почнемо з Козерога. Я Козеріг, це січень, і почнемо з цього знаку. Так, Козеріжка. Карта дня для козерогів. Карта дня повішений. Карта говорить про те, що не треба нічого сьогодні вирішувати важливого. Побудьте в підвішеному такому спокійному стані. Вам непогано. Підвішений хоч і висить вниз головою, але в нього над головою, навкруги голови німб такий світиться божественний. Можна пожаліти себе, побалувати, почувствувати себе якимось нещасним і обіженим. Можна це зробити, але приймати важливих рішень не потрібно, а тим більше якихось поступків. Далі у нас іде водолій. Водолій буде дуже всім задоволений. От що б ви сьогодні не робили, що б не надумали, у вас все буде, ви получите велике моральне задоволення. Так що дерзайте. Далі у нас іде рибка. Рибка. Рибка б і хотіла щось зробити, але побоїться. Ручки в неї і очічки зав'язані такою нетривкенькою тряпочкою. Вона б розвела руки і розірвала її, але боїться це зробити. Карти вам дають такий совіт. Не спішіть з рішеннями, не спішіть з висновками, не спішіть з якимись негативними думками. Ззаді мечі, мечі – це назавжди думки. Потримайте все в собі і перенесіть всі важливі події цього дня на інший день. Далі у нас іде тілець. Тілець, паж Пентаклей. Паж Пентаклей говорить про те, що людина буде дуже старатися в матеріальному плані. Усердно щось робити, працювати, направте всі свої дії сьогодні і помисли на матеріальну сферу, скажімо так. Далі у нас іде Овен, якого я пропустила. Овен, іди за своєю путіводною зірочкою, іди своїм шляхом.
Ну, якщо щось надумали, кудись їхати, щось робити, то ідіть, воплощайте, як кажуть, свою мрію в життя. Далі у нас ідуть близнюки. А близнюки будуть звертатися за якоюсь поміччю, за якимсь совітом до інших. Будуть шукати собі вчителя. Бачите, в замок прийшли до учителя і питають у нього якоїсь поради. Так що, якщо сьогодні у близнюків будуть якісь труднощі, зверніться за порадою до мудріших людей, кажуть вам карти. Далі у нас ідуть раки. Раки у нас теж будуть націлені на матеріальні блага. Заробити, чомусь навчитися, щось вияснити по бізнесу, по фінансам. Сміливо займайтесь цим, ви на коні, і ваш кінь іде в вірному напрямку.